Що ти, капка? Що? Порядок? Порядок? Подписчикам привіт, давай передавай, хто переживає за тебе. Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники. Знову з вами. Я Сергій Шелудько і мій сільський блог. Знаходимося біля нашої капухи. Для тих, хто дуже переживає за неї, хто дивився наш тяжкий опорос. Відповідь для тих людей, які запитують мене, що то ви наливаєте у корице. І для тих, хто питають, навіщо ви це робите, тому що хтось знає, що це молоко, хтось думає, це коров'яче, хтось думає, це З Ц М, навіщо ми це робимо? Ну, зараз розкажу. Так що, друзі, сьогодні у нас восьме березня, хоч святкового настрою немає, але хотілося привітати всіх наших жіночок, побажати скорішого повернення їхніх чоловіків, синів додому, щоб скоріше настала перемога і щоб усе було добре. Витримки, сили та здоров'я усім українським жіночкам і не тільки. Так що всіх жіночок вітаю із святом, бажаю традиційно миру, здоров'я та добра. Ну, а ми працюємо далі, так як для нас свята як такого нема, свято будемо святкувати тоді, коли буде перемога. І мої дівчата сказали, що е, батько, нічого нам не купуй, тому що ну, краще ці кошти використати десь в інше русло і не будемо там, як кажуть, піаритися. Краще там з миру по нитки і Путіну петля. А на даний момент зараз капуха наша снідає поросюхам нашим ще залишилось пару днів і будемо забирати нашу капку, так як вона вже як велосипед, трохи їсть. Правда, не все вона хоче їсти. Поросюхи наші також по-тихому їдять вже. Використовуємо стартовий комбікорм, стартовий комбікорм для свиноматок. І потім його їдять поросятка. Ну, а на даний момент зараз приніс їм ЗЦМчик, о, замінник цільного молока. І таким чином їх підгодовуємо. Навіщо ми це робимо? Тому що, понятно, ух ти, при такій ситуації, яка була у нашої капухи, то краще це все діло зарані було перестрахуватись, тому що ми навіть і не думали, що щось із цього получиться. Ну, на даний момент така вже ситуація. Можна, в принципі, мамку, я думаю, завтра, післязавтра ми її заберемо і отсадимо в індивідуальний станок, поросятка залишаться тут. Будемо також підпоювати молоком, ну а також ставити їм стартовий комбікорм. Ну, вже видно, хоч я ж кажу, на неї ставок не було ніяких. Я планував хоча б, щоб неділю протягнула.
І потім вже з поросятками було б легше. Вони ще не кастровані, всі поросятка залишаються вдома, так як вважаю, що поросятка не дуже камільфо, ну але формочки є, кістки є, шкур, шкіра є, значить м'ясо наросте. Ну отак воно. Наливаю вдосталь, не так, як деякі люди говорять, треба наливати нормовано. Ну, той, хто сильніший, просто нап'ється, а меншому не хватить. Так напилися, ще й трішки залишається. Наливаю я літр. О, літр зранку, літр увечері. Ну і все, вони вже бігенько побігли, зробили свою справу. Свинка ще трішки годує їх, звісно. Ну, якби не годувала, то вони б у нас не попідростали. Є такі загиблики, ну я не скажу, загиблики, живіт є, все є. Вже вони у нас провакциновані перший раз від набрякової хвороби, сальмонельозу і пастерельозу. І буде повторочка у нас через недільку, тобто на тридцять п'ятий день, на двадцять перший день ми е, робимо вакцинацію, через дві неділі робимо повторочку, ревакцинацію. Також продаю цього кабана, якщо на протязі неділі ніхто мені не подзвонить, є у мене такий о масянчик, от, я його тут повноцінно, у них така сім'я, свинка і кабан, оставив його, хочу покрити отаку свинку, вона у нас тут в помісі ландрас велика біла і покрита була Петрен Дюрком, забравшися, ну, забрали ми дівчинку, і е, кабанчик наш також іде е, Йоркшир Петрен Ландрас. Ну, от хочеться мені отаке, таку помість, і я залишив його. Так що, е, не знаю, вийшло там у них щось чи ні, щось там скакав, гуляв, ну, але можу продати, ціна такого кабана буде стоїти десять тисяч гривень, йому сім місяців. Так що, ну, хто хоче такого масянчика, можете мені написати в коментарях, в кого є Viber, можете Viber написати, тобто продається хрячок. Ні, через неділю ми йому очекрижимо балабони, два місяці потримаємо і потім ми його реалізуємо. Капуха тут керує, вже корито наше тягає, ну фактично, ай-яй-яй-яй, фактично усе випили. От. Що там? О, фактично все випили, залишилося трішки, корито зараз на помивку. Ну і отак. Ну а тут, звісно, в цьому кориті тут вже чорт ноги поламає. Вечором все вишкребемо, повикидаємо і нового щось понасипаємо. Тому що хочеться, щоб свинка їла, даємо все можливе і неможливе. О, дав мені і батат, приніс мені Василь, їсть вона, і рибу їсть, і яйця їсть, і трохи комбікорму їсть, ну але таке там переміше, що хай Бог милує. Куди ти на неї поліз? А ну тікай. Отакий ось у нас Петрович, да? Плохиш такий, да? Що таке, що? О. Так що на цьому буду завершувати відео, то є ще кусок роботи. Сьогодні в когось свято, а в когось робота. Святкувати будемо після перемоги. На даний момент дівчата прийшли Лесі Петрівні в допомогу. Залишилось там двадцять з лишнім курок. Сьогодні останній забій. І завтра буду чистити сарай, а післязавтра буду, дасть Бог, будемо живі, здорові, поїдемо, відвеземо автомобілі, тобто підрозділ Славіку, там де він служив, поки на лікарняному, і Романчику, нашому колію. Так що, ну отак. Будемо спостерігати, як ці поросята будуть рости, що буде, хоч реально на них ставки не було, що вони взагалі появляться на світ. Ну а потім вже не було ставки, що наша капуха відійде, да? Капуха, капуха, температура саме головне в нормі, стабілізуємо, все відлучимо, вона, я думаю, все буде добре. Ну, а тут у нас все по-старому, по феншую. О, поросюхи не встиг повичищати, вже воно понавалювали, але саме головне, що е, як положено в уголочок, о, да? Ростем. Святе місце пустим не буває. Перегнали сюди нашу тумбасю. Манюсіньку таку дівчинку. Да, реально вона маленька, це просто жесть. О, ну а поки поросів у нас не буде, аж у квітні місяці. Ну, такі таранчуки. Теж сухенько, тепленько. О. Ну, а ці дві дівчинки, одна у нас наче спарована, ліндуська, і подружку її також зарізати ми завжди успіємо, не думав, ну буду пробувати залишати. Так що знову прийшла в кориця, щось там риється, це дуже добре. Ну, активненька стала така, да? Капуся похудала, моя ти дівчинка, моя ти фотомодель. Так, не ламай, не ламай. Ну, а поросята, понятно, чому рано розпочали їсти, тому що все-таки тої кількості молока не було, бо там критикували, говорили, що не може такого бути, що поросята <clears throat> в дві неділі їдять. Я бачив другі випадки у людей, не хочу говорити. Коли то все печально, то воно печально. Воно так, все одно молоко молоком, а до мамки все одно вони тусуються. Так що будемо потім ставити її на ноги, відлучимо, проглистуємо, проколимо їй три вітамінчики, подивимось, ще може пару днів кальцій поколимо. Ну, будемо дивитися. Ну, але вже є здвиги і це є добре. Так що на цьому буду завершувати відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. До скорої зустрічі. Ну так, водичку п'є. Все добре. Я думаю, завтра, післязавтра, а післязавтра не точно. Або завтра, або вже після того, як приїду від хлопців, як передам автомобілі. Відлучимо наших валердосиків і будемо ставити їх на відгодівлю.